Дорогі друзі, вітаю вас, мир Божий вам, благословінь вам. Маю гарну новину для любящих Господа. Сьогодні в місті Познань сталася чудова, прекрасна подія. Благословенна подія. Молоді люди провчилися 3 місяці. Кожен день вони вивчали Біблію 6 годин. Ранкові молитви годину моляться, вечірні молитви, нічні молитви були. Приїжджало навчати їх 14 служителів, 14 вчителів. Вчитель, пастор, вчитель, євангелист. Різні служителі приїжджали, служили для них. Передали їм чудові прекрасні знання. Сьогодні ми святкували закінчення цієї програми. І також благословили їх на навчання. Направили їх працювати для Божої слави не тільки по Польщі, а й в інші країни. Я хотів би перелічити, в які країни. У Мексику поїде команда, в Естонію поїде команда для відкриття нової церкви, в Данію поїде команда, в Варшаву поїде команда, місто Каліш, Польща, поїде команда, в Кощин, Польща, поїде команда, в Познані лишається команда працювати, в США, Чехія, Німеччина і в Лодзь. Ось такі міста роз'їдуться учні для труда, для благовістя, для милосердя, для помочі біженцям з України в основному. І всім, хто говорить російською, українською мовою, але в основному біженці з України. Їх є багато, і ми направили їх туди, де немає Євангельської церкви, а є багато українців, які втекли від війни в Україні, щоб їм принести слово підтримки, слово утіхи і благовістя, і допомогти, чим можемо допомогти. Друзі, просимо молитися за цю чудову команду, 27 душ, прекрасна команда, щоб Господь їх оберігав, Господь їх благословляв, Господь їх використовував, щоб вони в вірі стояли твердо, в любві були сильні, з Богом близькі, наповнені Духа Святого. Закликаю, підтримуйте і благословляйте. Також сьогодні навідала нас команда випускники другої групи в Польщі. Це третя група провчилась, школа, місіонерська школа "Ковчег Спасіння". А з другої групи приїхали, вони вже попрацювали, і вони отримали дипломи. І ми поблагословили їх на подальшу працю для Божої слави і на подальше навчання, де вони виберуть собі навчатися, далі продовжувати здобувати богословську освіту. Ось такий чудовий у нас вечір сьогодні був, ось таке чудове служіння в нас сьогодні було, ось така жертва хвали Богу була. Славили Бога, поклонялись Богу і благословляли чудових, молодих, енергійних, благословених молодих людей на працю, на служіння. Також хочу подякувати батькам, які відпускають дітей і благословляють дітей на служіння для Господа. Батьки, ви мудрі, ви мудрі, ви в вірі. Слава Богу за вас. Також дякую всім служителям, які приїжджали служити, щоб ці дітки приготовились для служіння. Дякую вам, браття, що ви викроювали свій час, долали далекі дороги, із України приїжджали, з Америки прилітали викладачі. Дякую, браття, дякую, хай Бог благословить вас.
Друзі, а також хотів би сказати європейським, українським церквам, якщо б ви хотіли їх відвідувати, чи в Данії, чи в Естонії, чи в Польщі, де вони будуть працювати, то ви скажіть нам, ми дамо вам адресу, побудьте з ними, відвідайте, поможіть в евангелізації. Хто спроможний, профінансуйте які евангелізаційні проекти, які акції, підтримайте їх матеріально. Вони молоді, поки понаходять роботи собі, ось, то буде потреба і фінансова. А так, друзі, хай молитва про молодих місіонерів завжди буде на ваших устах. Слава Ісусу Христу! Благословінь вам! З Богом!
А я один з мандрівників твоїх, Господь, що йдуть до неба. Ти по милості своїй мене призвав. І куди би я не йшов, і щоб не мріяв, хочу я, щоб пісню серця ти, Спаситель, знав.
Хай Бог дасть силу. Хай Бог благословить. Бог з тобою, брат Леонід. Ти благословенний у Господа, як і всі ви, друзі. Я хочу помолитися за вас разом із тими, хто тут в цьому залі залишився.